Конічуа, з вами канал Sama varila, і сьогодні ми приготуємо суші, але не переживайте, нічого крутити не прийдеться, тому що це ліниві суші. Тож ставте готуватися рис, а тим часом готуємо заправку. До оцту додаємо сіль, цукор і змішуємо, доки не розчиниться сіль і цукор. Якщо у вас не отримується це зробити, можна трішечки нагріти оцет. Оцет можна взяти яблучний. Як звариться рис, додайте туди заправку і наріжте міленько норі. Приготуйте всі інгредієнти, купіть або приготуйте вдома сир Філадельфія, рибку візьміть, попередньо покладіть її до морозилки і буде так легше нарізати. Я взяла ще огірок, нарізала міленько, не використовувала середню частину огірка, тому що вона дуже сочна. І, звісно, рис. Можна ще креветки використати, авокадо, все за вашим смаком. Для формування суші я використала лотки для яєць. Це дуже зручно, повірте. По черзі накладуємо інгредієнти і ретельно утрамбовуємо. Фінальним інгредієнтом був рис. Формуємо кульку і ретельненько її притискуємо, утрамбовуючи. Далі відповідальна е, місія, потрібно вийняти суші з лоточка. Це зробити легко, оскільки риба жирна, і притискаємо з одного боку суші, вона якби висковзує з лоточка. Додайте свій улюблений соус, насіння кунжуту, чуку та імбир і смакуйте. Суші отримуються наскільки щільні, що їх можна їсти навіть за допомогою паличок. Я сподіваюся, вам також сподобається цей спосіб формування. Нехай смакує!